Мирні українські міста пережили чергову ніч терору Ер Еф. Понад чотириста шістдесят дронів і двадцять дві ракети атакували Україну. У Києві шість загиблих, тринадцять поранених. Надзвичайники гасили пожежі під загрозою нових вибухів. Без світла лишилися майже сто тисяч абонентів. США тисне і вимагає домовленостей. Вашингтон заявляє, що не може безкінечно давати зброю Україні. Трамп наполягає на своєму мирному плані. Далі дипломатична боротьба за кожне слово майбутньої угоди. Українські військові опановують дрони, що стали очима і ключовою зброєю фронту. Кожен політ – вибір між життям і смертю, а рішення ухвалюють хлопці, яким часто немає й двадцяти. Хто ці герої? Дивіться у нашому сюжеті. Уночі двадцять п'ятого листопада Росія масовано атакувала Україну, застосувала понад чотириста шістдесят безпілотників та двадцять дві ракети різних типів. У багатьох регіонах усю ніч і ранок була оголошена повітряна тривога. У Києві шестеро загиблих і чотирнадцятеро поранених, серед них дитина, врятовані вісімнадцятеро людей. Рятувальники продовжують працювати у Печерському та Дніпровському районах, розбирають завали в багатоповерхівках і гаражному кооперативі. На Київщині під час нічної атаки двоє загиблих та восьмеро поранених, серед яких чотирнадцятирічна дитина. У Білій Церкві пошкоджено чотири, чотириповерховий будинок, евакуювали сорок шість людей, ще чотири будівлі зруйновано, триває розбір завалів. На Одещині постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Влучання спричинили пожежі на енергетичних і портових об'єктах. Роботу рятувальників ускладнювали повторні тривоги. У Сумах росіяни прицільно вдарили дронами по пожежному автомобілю під час гасіння пожежі. Машину знищено, але рятувальники встигли сховатися. Загалом внаслідок російських ударів у п'яти областях без світла майже сто тисяч абонентів. Київ оговтується після масованої комбінованої атаки Ер Еф. Шахеди і понад десять ракет різних типів летіли цієї ночі і ранку на українську столицю. Міненерго повідомляло про атаку на енергосистему. Докладніше про наслідки російського терору розпитаємо кореспондента Суспільного Нікіти Галки. Він зараз перебуває у Дніпровському районі на Русанівці. Нікіто, вітаю! Яка ситуація на зараз у Києві і чи завершені рятувальні роботи на місцях влучань?
Моє вітання. Перебуваємо зараз на столичній Русанівці, це лівий берег. І ні, станом на зараз, що пошуково-рятувальні роботи конкретно тут, у дев'ятиповерхівці, ще тривають. А, можете бачити, що на, за допомогою ось такої люльки, а, ось її висота, рятувальники на висоті розбирають і е, збирають сміття е, будівельне, яке утворилося внаслідок е, удару. Попередньо це безпілотник був, який влучив прямо в будинок, ось якраз на верхніх поверхах.
Зміг я поспілкуватися за кілька хвилин до включення із прес-службою, а саме представником прес-служби Павлом, прес-служби Де Ес Ен Ес міста Києва Павлом Петровим. Ось, власне, він розповів про те, що усередині обвалилися перекриття, тому це дещо ускладнює роботу рятувальникам. І всередині ще кажуть, що попередньо не можуть зробити висновків, що там ще немає людей. Тобто станом на зараз поки ще роботи рятувальні тривають, там ще можуть перебувати люди. Загалом вдалося врятувати з цієї локації, зокрема, трьох дітей. Людей виводили через інтенсивний вогонь, як розповіли нам у Де Ес Ен Ес, у таких спеціальних скафандрах, тому що було, був великий тиск, висока температура, і люди самостійно не могли вибратися. Тут також знаємо про двох загиблих щонайменше. Ну, от роботи тривають. Ще е, покажу трішечки наслідків. Е, так зазвичай стається, що після того, як влучає російський безпілотник або ракета, то е, від цих руйнувань страждає не лише багатоповерхівка, в яку відбувається влучання, а й будинки навколо. Тому ось, е, е, окрім е, тих, е, тої шкоди, яку е, завдає цей удар самій багатоповерхівці, ще е, будинки навколо, тут вибиті скління, також е, побиті і пошкоджені частково автівки. Ось е, можу зараз показати, що люди, бачите, Ді Ес Пі видають тут плівку, і люди ось підходять. От просто зараз ось така вервечка, черга вибудовується, люди підходять, беруть собі е, деревину і йдуть на свої поверхи для того, щоб е, закривати, закривати вікна, тому що е, в Києві сьогодні досить холодно, станом на зараз десь плюс шість градусів, тобто в квартирах без вікон е, досить холодно. Крім того, розгорнули рятувальники тут такий е, штаб. По-перше, можна ось підходити в такий наметик, і ще я з іншого боку, можливо, поки йду, якраз дійду до цієї локації, буду розказувати. Ми побачили там такий намет, там працює Національна поліція, там рятувальний штаб працівників Де Ес Ен Ес. І крім того, можна просто тут на місці людям, у яких згоріли документи, досить швидко, буквально за лічені хвилини відновити свої документи. Сервісний центр ем ве ес такою, такою мобільною автівкою приїжджає і е, каже, що можна підійти, написати заяву і одразу е, не те, що е, там отримати якийсь документ і чекати, а одразу отримати, тобто, готовий документ, наприклад, водійське посвідчення, паспорт, тобто всі ці документи можна відновити. І ось навіть розклеювали таке повідомлення, щоб люди, які, можливо, ще не бачили, де, де розташована ця автівка, знали, куди підходити, зверталися і швидко отримували документи для того, щоб економити людям час. Крім того, що от скажу такий цікавий момент, це от я, знаєте, три роки працюю на місцях російських ударів, зокрема у столиці, і чи не вперше я побачив Двічі, по-перше, познайомився із бабусею, вона просто підійшла, вона з, також живе в цьому мікрорайоні і шукала людей, кому потрібний теплий одяг. Коли вона прийшла сюди, побачила, що тут розгорнуті намети, штаби, що така допомога не потрібна, але тим не менше людина захотіла просто небайдуже прийти і допомогти. І крім того, ще побачив також жінку із дитиною, вона прийшла і шукала людей, у кого пошкоджене майно, зокрема пенсіонерів, і казала, що вона просто хоче прямо грішми допомогти, дати готівку людям, тому що розуміє, що всієї допомоги може не вистачити, особливо якщо пошкоджено якесь коштовне обладнання в квартирі, електротехніка. Ну, от, зокрема, я дістався вже до тієї локації, це в дворі цього будинку, з іншого боку, куди сталося влучання. Я ось покажу, як тут працює ось цей штаб. А, так, сподіваюся, камера перевернулася. Ось можете бачити такий штаб. Наметик, ось людям а, видають а, їжу. А, там можна далі а, оформити якісь, а, в тому числі документи, звернутися до національної поліції з заявою. Ось люди, ймовірно, мешканці цього будинку. І ось а, ці автівки якраз сервісного центру ем ве ес, про який я казав, де людям можна звернутися, надати е, заяву написати, звернутися і швидко отримати документи і зекономити свій час, якщо такі документи згоріли.
Єдине питання, яке я до вас маю, ви говорили, що з речником Де Ес Ен Ес Києва говорили, чи є оновлені дані щодо загиблих і поранених?
Щодо загиблих, поранених, оновлених даних у нас немає. Станом на зараз ми говоримо про шістьох загиблих загалом по різних локаціях міста Києва, вісімнадцять врятованих людей. Ось такі дані, але це ще дані не остаточні, тому що тут, на цій локації, пошуково-рятувальні роботи тривають, і якщо будуть якісь оновлення, то будемо повідомляти і, звичайно, про це поінформує Де Ес Ен Ес.
Дякуємо за вашу роботу, Нікіто. Це був кореспондент Суспільного Нікіта Галка з Києва. На Русанівці він перебуває і розповів, як зараз там діє штаб роботи і з допомоги людям, які постраждали на цій локації. У ніч на двадцять п'яте листопада Росію масово атакували безпілотники. Влада Ер Еф повідомила про руйнування та жертви в Таганрозі, Краснодарському краї та інших областях. У Міноборони Росії заявили, що нібито збили понад дві сотні дронів. Попри це, після нічних атак зафіксовані загиблі, поранені та серйозні руйнування. У Таганрозі спалахнула пожежа, ймовірно, на території аеродрому. Російські джерела припускають, що це міг бути збитий літак. У Новоросійську місцеві пабліки пишуть, що одна з ракет російської Пе Пе О влучила у висотний будинок неподалік військової частини.
Вашингтон не може безкінечно надавати зброю українській стороні. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, президент Трамп роздратований відсутністю домовленостей, але оптимістично налаштований, що угода буде досягнута.
I know there was a judge. Otherwise, it's a complete misunderstanding.
За її словами, більшість пунктів в Женеві команди України та США узгодили. Але остаточно все залежатиме від того, чи погодиться Москва. У понеділок Трамп зустрінеться з держсекретарем Марко Рубіо, який очолював делегацію США у Женеві. За даними Financial Times, з двадцяти восьми пунктів угоди Трампа залишилося дев'ятнадцять.
Ми вважаємо, що перебуваємо у дуже хорошій позиції.
We feel as though we're in a very good place. Of course, uh, we have to make sure that all of these points are agreed to.
Звісно, ми маємо переконатися, що всі ці пункти узгоджені, а потім, звичайно, маємо переконатися, що росіяни теж з ними погодяться.
And then, of course, we're going to have to make sure the other party in this war, the Russians, agree to them as well.
Але я вважаю, що Трамп заслуговує на велику повагу за енергію та зусилля, які він доклав, щоб привести ці дві сторони до завершення війни.
But I think the president deserves a great deal of credit for the amount of energy and effort he's put into trying to bring the two sides to an end of this war.
Він хоче, щоб це вбивство припинилося.
He wants to see this killing stop.
Щодо термінів, він хоче, щоб це закінчилося якнайшвидше.
As for any deadlines, he wants to see this end as soon as
Президент Європейської ради Антоніу Кошта та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн побачили суттєвий прогрес у женевських перемовинах щодо припинення війни в Україні. Про це вони заявили після завершення неформального саміту в Луанді, де двадцять четвертого листопада відбулася зустріч лідерів країн Європейського Союзу. У той же час європейські чиновники вважають, шлях до миру може бути довгим, бо розгляд певних питань вимагатиме одностайності від членів Є С.
What matters now
Зараз важливо, щоб ми рухалися вперед як партнери, об'єднані нашою спільною метою – зупинити цю війну, зупинити вбивства людей, зупинити цю агресивну війну проти України та забезпечити встановлення тривалого миру для українського народу.
united by our shared goal, stop this war, stop killing people, and stop this war of aggression.
Територію та суверенітет України мають поважати. Тільки Україна як суверенна країна може приймати рішення щодо своїх збройних сил. Вибір їхньої долі у їхніх власних руках. Я також хочу наголосити на центральній ролі Європи в майбутньому України. Ми продовжимо співпрацю з нашими партнерами з коаліції охочих. І нарешті сьогодні я знову підняла питання тяжкого становища викрадених та зниклих безвісти українських дітей. Кожен з них має повернутися додому.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, перебуваючи на саміті в Луанді, заявив, що в існуючому мирному плані щодо України мало причин для надмірного оптимізму, адже завершення війни має зміцнити безпеку в Європі. Прем'єр Польщі також підкреслив, що в питаннях мирного плану Сполучені Штати повинні залишатися на одному боці з країнами Є С. Деякі пункти мирного плану потрібно доопрацювати, а деякі з них є взагалі неприйнятними, вважає Туск. За його словами, європейські лідери хочуть бачити справедливий і тривалий мир в Україні, а політика санкцій проти Росії має бути збережена. Щодо заморожених російських активів, то, за словами польського прем'єра, європейські країни рішуче налаштовані вирішити це питання до засідання Європейської ради в грудні цього року.
Putin od wielu, wielu lat mówi o tym, że tak naprawdę stabilizacja w regionie musiałaby oznaczać jakąś częściową demilitaryzację po naszej stronie, et cetera.
До речі, Путін багато-багато років говорить про те, що фактична стабілізація в регіоні мала б означати якусь часткову демілітаризацію з нашого боку тощо.
Na to absolutnie nie może, nie może być zgody.
На це абсолютно не може бути згоди.
Tak jak powiedziałem, pokój na Ukrainie musi wzmocnić nasze bezpieczeństwo, a nie, a nie osłabić.
Як я казав, мир в Україні має зміцнювати нашу безпеку, а не ослаблювати. І тому варто почати голосно питати також, чи повинні ми точно погоджуватися на розташування ядерної зброї в Калінінградській області, або, як ми все частіше про це чуємо, про розташування цієї зброї на території Білорусі.
I dlatego warto zacząć głośno pytać także, czy na pewno powinniśmy zgodzić się na obecność broni nuklearnej w okręgu.
У Польщі третьому громадянину України висунули звинувачення у причетності до диверсій на залізниці п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада. Про це повідомив речник прокуратури Пшемислав Новак. За даними слідства, Володимир Б. допомагав іншим двом виконавцям розвідати місцевість і підготувати встановлення вибухових пристроїв на колях поблизу Міки та Голомба. Його затримали двадцятого листопада, суд обрав тримання під вартою на три місяці. Двоє інших підозрюваних втекли до Білорусі, їм загрожує довічне ув'язнення, і Польща домагається їхнього арешту. Нагадаю, у середині листопада у селищі Міка вибух пошкодив колію, а поблизу станції Голомб небезпечний предмет на рейках змусив поїзд із майже п'ятьмастами пасажирами екстрено зупинитися. Розслідування триває, польські служби працюють спільно з Державною комісією з розслідування залізничних аварій.